Олена сиділа на кухні, механічно помішуючи давно охололу каву. За вікном сіявся дрібний осінній дощ, краплі стікали по склу, розмиваючи обриси багатоповерхівок. Телефон мовчав уже третій день, відтоді, як вони з дочкою востаннє посварилися. «Мамо, я все вирішила. На пологах будуть тільки я і Сергій. Ніяких родичів, ніяких зайвих людей». Ці слова Катерини досі звучали у вухах. «Але ж я медсестра з 30-річним стажем, я можу допомогти». «Саме тому і не хочу тебе там бачити. Досить командувати моїм життям». Олена зітхнула і відсунула чашку. За 45 років роботи в пологовому будинку вона бачила всяке – і щасливі пологи, і складні випадки. Допомогла з'явитися на світ сотням малюків. Але зараз власна дочка не хотіла її присутності у найважливіший момент свого життя. Можливо, вона справді надто тиснула. Весь час давала поради, які Катя не просила, як харчуватися під час вагітності, які вітаміни приймати, як готуватися до пологів. Навіть коли дочка вибирала пологовий будинок, не утрималася від коментарів, мовляв, у тому, де працює мама, досвідченіші лікарі. Телефон раптом ожив, дзвонив Сергій, зять. «Олено Петрівно, Катя народжує. Ми в пологовому, але щось іде не так. Лікарі стурбовані, кажуть про обвиття пуповиною». Серце стиснулося. «Я зараз буду». Вона вже натягала куртку, навіть не дослухавши його слів. Дорога до лікарні здавалася нескінченною. Таксі повільно повзло у вечірніх заторах, а Олена молилася всім святим, яких знала. Вона розуміла, якщо є обвиття пуповиною, кожна хвилина може бути вирішальною. У пологовому було незвично тихо. Черговий лікар, побачивши її, полегшено зітхнув. «Олено Петрівно, добре, що ви тут. У нас складний випадок». Вона вже бігла коридором, на ходу натягаючи бахіли і халат. Багаторічні навички взяли гору над материнськими переживаннями. Катя лежала бліда, змучена переймами. Побачивши матір, спробувала щось сказати, але змогла тільки схлипнути. Олена миттєво оцінила ситуацію. Серцебиття плоду падало, потрібно було діяти негайно. «Доню, все буде добре», – вона взяла Катю за руку. «Я знаю, ти не хотіла мене тут бачити, але зараз треба думати про малюка. Довірся мені, добре?» Катя ледь помітно кивнула, стискаючи мамину руку. Наступні півгодини злилися в один напружений момент. Олена працювала пліч-опліч з лікарями, використовуючи весь свій досвід. Вона знала, найменша помилка може коштувати життя її внуку чи внучці.
Нарешті почувся такий довгоочікуваний крик немовляти. «Дівчинка», – оголосив лікар. «І з нею все гаразд, дякуючи вашій мамі», – додав він, звертаючись до Каті. Якби не її досвід і швидка реакція, могло б закінчитися значно гірше. Олена дивилася, як медсестри загортають її новонароджену онучку в пелюшку. Маленьке личко було таким схожим на Катине в перші хвилини життя. Ті ж пухкі щічки, той же кирпатий носик. На очі навернулися сльози. «Мамо», – тихо покликала Катя, – «пробач мені, я була такою дурною». Олена підійшла до доньки, ніжно погладила їй спітніле волосся. «Тихо, тихо, все позаду. Головне, ви обидві в порядку». Сергій, який весь цей час нервово ходив коридором, нарешті зміг зайти в палату. Побачивши дружину і дочку живими і здоровими, він не стримав сліз. «Дякую вам, Олено Петрівно», – промовив він, міцно обіймаючи тещу. «Ви справжній янгол-охоронець». Наступні дні пролетіли, як у казці. Маленька Софійка, так вирішили назвати дівчинку, виявилася спокійною і здоровою дитиною. Катя швидко відновлювалася і вчилася бути мамою. А Олена просто насолоджувалася новою роллю бабусі, намагаючись не надто втручатися, але завжди бути поруч, коли потрібна допомога. Минув місяць. Катя з малою повернулися додому, і почалися будні молодої мами. Олена намагалася тримати на відстані, хоча серце рвалося допомогти. Вона добре пам'ятала власний досвід материнства і знала, яким важким може бути цей період. Одного вечора пролунав дзвінок. Катин голос у слухавці звучав утомлено і розгублено. «Мамо, Софійка весь день плаче, а я не знаю, що робити. Можеш приїхати?» Олена вже збирала сумку, поки дочка говорила. За роки роботи в пологовому вона навчилася швидко реагувати на такі прохання. Квартира Каті зустріла її дитячим плачем і запахом несвіжих пелюшок. Молода мама сиділа на дивані з заплаканими очима, притискаючи до себе червону від крику доньку. «Я погана мати», – прошепотіла Катя, побачивши маму. «Нічого не виходить». Олена швидко оцінила ситуацію, оглянула онуку. Звичайні коліки, нічого страшного. Відправила дочку в душ і відпочивати, а сама заходилася заспокоювати малу. Старі колискові, легкий масаж животика, правильне положення на руках, і через півгодини Софійка мирно спала. «Як тобі це вдається?» – здивовано спитала Катя, вийшовши з ванної. Вона виглядала трохи відпочилою, але все ще розгубленою. «Досвід, доню, і нічого страшного, що в тебе не все виходить одразу. Материнству теж треба вчитися».
Вони довго розмовляли тієї ночі, вперше за багато років по-справжньому відверто. Катя зізналася, що боялася материнства, тому й відштовхувала мамину допомогу, не хотіла виглядати слабкою і невмілою. А ще я ревнувала, несподівано додала вона, до твого досвіду, до твоєї впевненості. Здавалося, ти знаєш про материнство все, а я нічого. Олена розповіла про свої страхи і помилки, коли Катя була маленькою, про безсонні ночі, про паніку через кожну температуру, про відчуття власної недосконалості. Знаєш, я теж училася методом проб і помилок. Просто потім, працюючи в пологовому, набралася досвіду. Але перший час була такою ж розгубленою мамою, як ти зараз. З того вечора щось змінилося в їхніх стосунках. Зникла напруга, з'явилася довіра. Катя більше не соромилася просити поради, а Олена навчилася давати їх м'якше, не нав'язуючи свою думку. Вони знайшли баланс між материнським досвідом і правом молодої мами на власні рішення. Софійка росла спокійною і усміхненою дитиною. Сергій жартував, що це завдяки подвійній дозі материнської любові від мами і бабусі. Він сам дуже змінився після народження доньки, став уважнішим і терплячішим. Тепер щовечора поспішав з роботи додому, щоб провести хоч трохи часу з родиною. Олена часто згадувала той складний день пологів, як могло все обернутися, якби вона не приїхала вчасно. Але тепер це здавалося далеким кошмаром. Реальністю були теплі сімейні вечори, перші посмішки онучки, щасливі очі доньки. Якось, гуляючи з коляскою у парку, вони зустріли Катину подругу з немовлям. Та скаржилася на свекруху, яка постійно втручається у виховання онука. «Як добре, що у нас не так», – сказала Катя, коли подруга пішла. «Знаєш, мамо, я тепер розумію, головне не те, скільки порад ти даєш, а те, що ти просто поруч, коли потрібна». Минав час. Софійка навчилася перевертатися, потім сидіти, зробила перші кроки. Кожне її досягнення ставало маленьким святом для всієї родини. Олена бачила, як впевнено Катя входить у роль матері, як розквітає у цій ролі. На перший день народження Софійки вони влаштували невелике свято. Серед подарунків була особлива річ – альбом з фотографіями трьох поколінь – бабусі, мами і доньки. «Щоб пам'ятала свої корені», – сказала Олена, вручаючи подарунок. Переглядаючи знімки, Катя раптом зупинилася на фото з пологового будинку, першому спільному фото з донькою.
Знаєш, мамо, я часто думаю про той день, сказала вона тихо. І як добре, що ти не послухала мене і приїхала. Це був не просто порятунок Софійки, це був порятунок наших з тобою стосунків. Олена обійняла доньку, згадуючи всі етапи їхнього непростого шляху. Від бунтівної підліткової пори, коли Катя відкидала будь-які материнські поради через складний період вагітності і драматичні пологи, до теперішнього теплого порозуміння. А пам'ятаєш, як ти в школі казала, що ніколи не будеш такою мамою, як я, засміялася Олена. Катя зніяковіло посміхнулася. Так, а тепер ловлю себе на тому, що повторюю твої слова. Навіть інтонації ті самі. Софійка тим часом бавилася з новими іграшками, час від часу підповзаючи то до мами, то до бабусі за обіймами. Її щасливий сміх наповнював квартиру особливою радістю. Сергій знімав все на камеру, приговорюючи: «Це для сімейного архіву, колись покажемо Софійці, якою вона була малою». Життя поступово входило в новий ритм. Катя повернулася на роботу. Вона працювала дизайнером в рекламному агентстві. Олена допомагала з онукою, але тепер це було природно і без напруги. Вони навчилися чути і розуміти одна одну. Знаєш, якось сказала Катя, спостерігаючи, як мама купає Софійку, я раніше думала, що твоя робота в пологовому – це просто робота. А тепер розумію, скільки любові і турботи ти віддавала кожній породіллі, кожному немовляті. Олена згадала свій перший робочий день у пологовому майже 30 років тому. Тоді вона й подумати не могла, що цей досвід колись врятує життя власної онучки. Знаєш, у чому секрет хорошої медсестри? Спитала вона доньку. В умінні бачити в кожній пацієнтці чиюсь доньку, сестру, маму. Одного вечора, коли Софійка вже спала, а вони сиділи на кухні за чаєм, Катя несподівано запитала: «Мамо, а ти не шкодуєш, що все життя пропрацювала в пологовому? Могла б зробити кар'єру, як тато хотів?» Олена задумалась. Її колишній чоловік, Катин батько, завжди вважав її роботу недостатньо престижною. «Ні, не шкодую», – відповіла вона впевнено. «Кожне нове життя, якому я допомогла з'явитися на світ, це маленьке диво. А коли бачиш, як щасливі батьки вперше беруть на руки свою дитину, це варте всіх кар'єр світу». Сергій теж змінив своє ставлення до тещі. Якщо раніше він сприймав її як надто владну жінку, яка намагається всім керувати, то тепер бачив мудру і досвідчену людину, готову прийти на допомогу в будь-який момент.
Ви знаєте, Олено Петрівно, сказав він якось, я часто згадую той день, коли народилася Софійка. Стояв у коридорі і молився, щоб все обійшлося. А коли побачив вас, це було як поява янгола-охоронця. Життя підкидало нові виклики. Перші зубки Софійки, застуди, щеплення – все це вимагало терпіння і спокою. Але тепер вони долали труднощі разом. Катя навчилася довіряти материнській інтуїції, але не соромилася питати поради у мами. Найважче було навчитися відпускати, зізналася якось Олена подрузі. Зрозуміти, що моя донька вже доросла, що вона має право на власні помилки і рішення. Але коли бачиш, як вона росте як мати, як знаходить свій шлях, це найбільша радість. Софійка росла допитливою і активною. У 2 роки вона вже знала всі букви, любила, коли бабуся читає їй казки, і намагалася повторювати все за дорослими. «Вся у тебе», – казала Олена доньці, – така ж наполеглива і цілеспрямована. Одного разу вони розбирали старі фотографії, і Катя знайшла знімок, де вона сама, ще зовсім маленька, сидить у мами на руках. «Дивно», – сказала вона, – «але я пам'ятаю цей момент, пам'ятаю відчуття безпеки і любові. Саме це я хочу дати Софійці». «Ти даєш їй набагато більше», – відповіла Олена. «Ти даєш їй розуміння того, що любов може бути різною, іноді суворою, іноді м'якою, але завжди справжньою. І що навіть коли ми сваримося чи не погоджуємося одна з одною, ця любов нікуди не зникає». З наближенням третього дня народження Софійки Катя дізналася, що знову вагітна. Цього разу новина викликала не страх, а радість. Перше, що вона зробила, подзвонила мамі. «Тільки цього разу ти обов'язково будеш зі мною на пологах», – сказала вона впевнено. «З самого початку». Олена відчула, як на очі навертаються сльози щастя. Це було не просто запрошення бути присутньою при народженні другої онучки чи онука. Це було визнання її важливості в житті доньки, довіра, яку вони вибудовували протягом останніх років. Вагітність проходила легше, ніж перша. Можливо, тому що Катя тепер знала, чого очікувати, а можливо, через відсутність того внутрішнього напруження, яке супроводжувало її минулого разу. Вона спокійно сприймала материні поради, але вже не як накази, а як досвід, яким можна скористатися.
Софійка з дитячою безпосередністю сприйняла новину про майбутнього братика чи сестричку. Вона постійно розмовляла з маминим животиком, розповідала свої історії, ділилася іграшками. «Мамо, а коли малюк народиться, бабуся буде його так само любити, як мене?» – питала вона занепокоєно. «Звісно, сонечко», – відповідала Катя. «Бабусине серце велике, там вистачить місця для усіх». Олена, почувши цю розмову, відчула, як щось стискається в грудях від ніжності. Її маленька, бунтівна донька виросла в мудру жінку і чудову матір. УЗД показало, що буде хлопчик. Сергій літав із щастя, він мріяв про сина. Почалися приготування, облаштування дитячої кімнати, вибір імені, нескінченні списки необхідних речей. Тепер Катя і Олена разом ходили по магазинах, разом вибирали меблі і одяг для малюка. «Знаєш, – сказала якось Катя, розглядаючи крихітні повзунки, – я часто думаю про той день, коли народилася Софійка. Про те, як я намагалася відгородитися від усіх, бути самостійною. А тепер розумію, справжня сила не в тому, щоб все робити самій, а в умінні приймати допомогу від тих, хто тебе любить». Пологи почалися несподівано, на 2 тижні раніше запланованого терміну. Цього разу все було інакше. Олена була поруч від самого початку. Спокійна і впевнена присутність матері допомагала Каті долати біль і страх. Сергій також був у пологовій, тримав дружину за руку, підбадьорював. Маленький Артем з'явився на світ без ускладнень, здоровий і голосистий. Коли його поклали Каті на груди, вона подивилася на маму очима, повними сліз. «Дякую, що ти зі мною, що ти завжди зі мною, навіть коли я цього не розуміла». Софійка була в захваті від братика. Вона годинами могла сидіти біля його ліжечка, розглядаючи крихітні пальчики, намагаючись розсмішити. «Бабусю, а ти пам'ятаєш, як я була такою маленькою?» – питала вона. «Звісно, сонечко, ти була найкрасивішим немовлям у світі, як і твій братик». Життя знову змінилося, стало ще насиченішим і складнішим. Тепер треба було встигати і за двома дітьми доглядати, і роботу не закинути. Але вони впоралися всією родиною. Олена часто залишалася з онуками, даючи можливість Каті і Сергію побути вдвох або зайнятися справами. Одного вечора, коли діти вже спали, а вони сиділи на балконі, насолоджуючись теплим літнім повітрям, Катя раптом сказала: «Знаєш, мамо, я тепер розумію, чому ти обрала роботу в пологовому. Це не просто робота, це місія. Допомагати новому життю з'явитися на світ, підтримувати жінок у найважливіший момент їхнього життя».
Олена посміхнулася. А я завжди знала, що ти зрозумієш, рано чи пізно. Материнство – це дивовижна подорож, і кожна жінка проходить її по-своєму. Але найголовніше – не залишатися в цій подорожі самій. Роки минали непомітно. Софійка пішла до школи, Артемко підростав, радуючи всіх своєю допитливістю та енергійністю. Олена поступово відійшла від активної роботи в пологовому будинку, залишившись консультантом на півставки. Більше часу хотілося приділяти онукам. Якось, розбираючи старі речі, вони з Катею натрапили на щоденник, який донька вела під час першої вагітності. Гортаючи сторінки, повні тривоги і протесту проти материнської опіки, вони тепер могли посміятися над минулими страхами і образами. «Боже, яка ж я була категорична!» – зітхнула Катя, читаючи свої записи. «Прямо як Софійка зараз. Я сама все знаю, не вказуйте мені». Олена посміхнулася. Це нормально. Кожному поколінню потрібно пройти свій шлях, зробити свої помилки, щоб зрозуміти прості істини. В їхньому домі завжди було гамірно і весело. Софійка успадкувала мамин художній талант і всюди розвішувала свої малюнки. Артем захопився конструктором і постійно щось майстрував. Сергій жартував, що їхня квартира перетворилася на суміш художньої галереї та інженерної лабораторії. Одного разу Софійка застудилася і температурила. Катя не панікувала. За ці роки вона навчилася спокійно справлятися з дитячими хворобами. Але все одно подзвонила мамі, просто щоб порадитися, просто щоб почути її впевнений голос. «Знаєш, – сказала вона потім Сергію, – раніше мене дратувало, що мама завжди все знає краще. А тепер я розумію, це не всезнайство, це досвід. І як добре, що цей досвід поруч, що ним можна скористатися». Олена теж змінилася. Вона навчилася відступати, коли потрібно, давати поради тільки тоді, коли просять. І головне – приймати рішення доньки, навіть якщо вони здавалися їй неправильними. Головне – бути поруч, часто повторювала вона. Просто бути поруч і вірити. Життя підкидало нові виклики. Коли Артему виповнилося 3 роки, у нього виявили алергію. Почалися безкінечні походи по лікарях, пошуки правильної дієти, тривожні ночі. Але вони впоралися, разом підтримуючи одна одну. «Мамо, – якось сказала Катя, коли вони гуляли з дітьми в парку, – а ти знаєш, що ти для мене не просто мама. Ти мій найкращий друг, мій наставник, моя опора. І я так вдячна долі, що ти тоді приїхала в пологовий, незважаючи на мою заборону». Олена обійняла доньку, згадуючи той драматичний день. Як могло все скластися інакше, якби вона послухалася і не приїхала?
Але життя розпорядилося мудро, давши їм шанс не просто відновити стосунки, а вибудувати їх заново на міцному фундаменті взаємної довіри і поваги. Софійка часто просила розповісти історію свого народження. Вона пишалася тим, що бабуся врятувала їй життя, і мріяла стати лікарем, як бабуся. Олена, слухаючи ці слова, думала про те, як дивно переплітаються долі. Її робота в пологовому врятувала онучку, а тепер онучка хоче продовжити її справу. «А знаєш, – якось сказала Катя, спостерігаючи, як мама бавиться з онуками, – я тепер розумію, чому ти завжди так рвалася допомогти і дати пораду. Це ж просто любов, величезна, всепоглинаюча материнська любов, яка не може стояти осторонь. Вони часто згадували той період, коли були майже ворогами, молода вагітна жінка, яка відчайдушно намагалася довести свою самостійність, і досвідчена мати, яка не могла змиритися з тим, що її допомога не потрібна. Тепер ці спогади викликали лише теплу посмішку. Вони обидві пройшли довгий шлях до взаєморозуміння. Олена іноді думала про те, скільки молодих мам проходять через такі ж випробування у стосунках зі своїми матерями. Як важко знайти баланс між бажанням допомогти і необхідністю відпустити, між досвідом старшого покоління і правом молодших на власні помилки. Коли Софійці виповнилося 10, а Артему 7, вони всією родиною вирішили переїхати за місто. Купили невеликий будинок з садом, де діти могли вільно гратися, а дорослі відпочивати від міської метушні. Олена спочатку переживала, що буде далеко від онуків, але Катя наполягла: «Мамо, а для кого ми робимо гостьову кімнату? Звісно, для тебе». Новий будинок швидко наповнився життям і затишком. Олена допомагала доньці облаштовувати город, вона давно мріяла вирощувати власні овочі та зелень. Сергій захопився бджільництвом, встановив кілька вуликів на дальньому кінці ділянки. Діти були в захваті від простору і свободи. «Знаєш, – сказала якось Катя, коли вони разом саджали помідори, – я тепер розумію, чому ти завжди так любила свою роботу в пологовому. Це відчуття, коли бачиш, як щось росте, розвивається під твоєю опікою, чи то дитина, чи то рослина, воно особливе». Олена часто залишалася в них на вихідні. Вони з онуками влаштовували секретні бабусині вечори, пекли пиріжки, розповідали історії, планували сюрпризи для батьків. Софійка все більше цікавилася медициною, засипала бабусю питаннями про її роботу, про складні випадки, про те, як приймати правильні рішення в критичних ситуаціях. Одного разу, коли вони втрьох, Олена, Катя і Софійка, розбирали старі фотографії, дівчинка знайшла знімок з пологового будинку.
«Мамо, а чому ти не хотіла, щоб бабуся була з тобою, коли я народжувалася?» – спитала вона прямо. Катя задумалася, підбираючи слова. «Розумієш, сонечко, іноді ми, дорослі, робимо дурниці, намагаємося довести щось самим собі, відштовхуємо тих, хто нас любить. Але справжня любов, вона сильніша за образи і гордість. Бабуся прийшла, коли була найбільше потрібна, хоча я її про це не просила. І цим врятувала не тільки тебе, а й наші з нею стосунки». Артем, який теж прислухався до розмови, раптом запитав: «А якщо б бабуся тоді не приїхала?» Катя й Олена переглянулися, обидві відчувши холодок від самої думки про таку можливість. «Але я приїхала», – твердо сказала Олена, «тому що материнське серце завжди відчуває, коли воно потрібне». Життя за містом внесло нові барви в їхні будні. Тепер вони частіше проводили час разом, без міської суєти і постійного поспіху. Влаштовували сімейні обіди на веранді, разом працювали в саду, ввечері сиділи біля вогнища і дивилися на зорі. Олена бачила, як міцніє їхня родина, як глибшає зв'язок між поколіннями. Софійка переймала її медичні знання, Артем успадкував її любов до природи і вирощував власну грядку полуниці. А Катя стала не просто донькою, а найближчою подругою і соратницею. «Мамо», – сказала якось Катя, коли вони разом консервували помідори, «я часто думаю про те, як змінилося моє ставлення до материнства. Раніше мені здавалося, що бути мамою – це просто виконувати певні обов'язки. А тепер розумію, це нескінченна подорож, де кожен день приносить нові відкриття». Олена посміхнулася, згадуючи власний шлях. «Знаєш, в чому секрет хорошого материнства? В умінні рости разом зі своїми дітьми, учитися у них, змінюватися, залишаючись при цьому собою». Їхня історія стала прикладом для багатьох знайомих, як з найскладнішої ситуації може народитися щось прекрасне, якщо є любов і готовність працювати над стосунками. Як материнська мудрість і молодеча енергія можуть доповнювати одна одну, створюючи гармонійний союз поколінь. А Софійка, вона росла, впевнено крокуючи до своєї мрії стати лікарем. І коли її питали, чому вона обрала цей шлях, відповідала просто: тому що одного разу бабусина любов і професіоналізм врятували мені життя. І я хочу робити те ж саме для інших.
Тепер, сидячи на веранді свого заміського будинку і спостерігаючи, як онуки граються в саду, Олена думала про те, який дивовижний шлях пройшла їхня родина від відчуження і недовіри до глибокого розуміння і безумовної любові, від заборони бути присутньою на пологах до створення міцного фундаменту для майбутніх поколінь.